Слава Україні! Ну що, Валерія Федоровича Залужного все-таки звільнили. Для мене це не стало якоюсь там сенсацією чи чимось неочікуваним. В принципі, все до того логічно йшло. Що сказати, що ми відчуваємо? Ну, звичайно, розчарування якесь, злість, звичайно. Вчора трішки руки опускалися, але переборовшись, все проаналізувавши, будемо рухатися вперед. Чому звільнили пана Залужного? Я вам скажу чому. Це не якесь там перезагрузка, перезавантаження, як казав наш президент міністр... військового керівництва. Це просто суто політичні розбірки. Тому що вже пан Залужний для нашого президента теперішнього вважається як конкурентом. Тому його вирішили зараз звільнити. У нього є велика колосальна підтримка як серед військових, так і серед цивільного населення, я зараз про Залужного. Тому його вирішили звільнити, прибрати, щоб він втрачав свій рейтинг серед взагалі українського народу. Не знаю, як далі буде, але якось буде. Про перезавантаження він обрав, наш президент обрав перезавантаження саме у військовій нашій структурі. Чомусь не захотіли перезавантажувати Верховну Раду, не захотіли перезавантажувати корумповані міністерства, зашкварену Верховну Раду, що через депутата кожен зашквар корупціонер, а захотіли саме перезавантажити нашого головнокомандувача Залужного, начальника штабу Шапталу, ну і його команду всю, в принципі. Чому так відбулося? А, ще вчора сплило таке дуже цікаве віконце, що журнал «Таймс» описав, чому звільнили Залужного. Виявляється, що Залужний не хотів виконувати нереалістичні накази нашого президента. Ну, простими словами, можливо, це були якісь там нереалістичні якісь взяття якогось міста чи там села, або там, можливо, якісь м'ясні штурми. Ми цього ніх-, ніхто ніколи не дізнається. Але факт залишається фактом. Тобто Залужний казав своє «ні». Тобто, як, в принципі, як і має поводити себе головнокомандувач. І ще було, стало відомо, що Залужний в обхід всім нашим там міністерствам <laughs> домовлявся напряму з союзниками про постачання зброї, про постачання екіпіровки з західними партнерами напряму в Збройні Сили UKRAINE, не через Міністерство оборони, що дуже сильно схвилювало було і Міністерство оборони, і пана Зеленського. Отак от, тобто Валерій Залужний, Валерій Федорович Залужний хотів, щоб все йшло в З С У, а не розкрадалося в нашому зашквареному ще тодішньому Резніковим Міністерство оборони. Да, корупція була дуже-дуже класна. Не знаю, як зараз, звичайно. Але що було, то було. Що я можу сказати про нового головнокомандувача? Ну, в принципі, я знаю небагато. В принципі, так само, як і ви всі. Всі, напевно, вже Вікіпедію повністю прошерстіли, всі інтернет-ресурси. Всі ми знаємо, що народився наш новий головнокомандувач в, на Московії.
Виріс, навчався у військовій академії чи в вузі московському, московському чи там болотному якомусь, от, і вже потім переїхав до України. Що ще сказати? Ну, родина вся проживає, звичайно, на Росії, у нашого головнокомандувача, тобто мати, ой, мати, батько, так, і брат рідний. Ще кажуть, що у нього батько це полковник чи Еф Ес Бе, чи російської, рашистської армії, вибачаюся. Якось так. Ну, я його трошки знаю по АТО. Я з чотирнадцятого року воюю і знаю, що він був начальником штабу АТО. Знаю за Дебальцево, знаю за, Вугле... за, за Соледар, знаю, за Бахмут. Отак от. Але є дуже цікавий факт. Було вчора десь написано, що Зеленський там розглядає на різні посади в цьому, в військовому нашому командуванні дуже-дуже цікавих людей. І одна з цих цікавих людей – це Вадим Сухаревський. Просто для мене це стало єдиним промінчиком світла, <laughs> тому що знаю цю людину хоч і косвенно, але я знаю, що це просто бойовий полковник, який з самого початку антитерористичної операції ще на той час з окопа, так би мовити сказати. І зараз він може стати генералом, якщо він зараз не генерал, але може бути в командуванні Збройних сил UKRAINE. Це дуже-дуже позитив, тому що людина дійсно герой. Він, здається, герой UKRAINE. Людина героїчна, людина безстрашна і людина переживає за свій особовий склад. Зі мною служать хлопці в моєму підрозділі, які раніше підпорядковувались Вадиму Сухаревському і кажуть, просто мужик від Бога. І от такі командувачі нам дуже потрібно. Не втрачаємо надії, військові нікуди не розвертаються, нікуди не підуть. Ми будемо виконувати свої військ... бойові військові завдання, незважаючи ні на що. Спершу у нас є рашистський ворог, якого треба вигнати з території нашої держави, перемогти. Ми будемо стояти до кінця, до перемоги. Не переживайте, ніхто складати зброю, кудись іти, тікати не буде. Просто вірте в Збройні Сили UKRAINE. Я вам обіцяю, все буде добре. Все буде Україна з позитивом, з Донбасу, з найгарячішого місця. Слава Україні!